Міський голова Харкова з нами на зв'язку. Пане Ігоре, вітаю.
Вітаю, доброго дня.
Бачив, що по області знову були прильоти шахедами впродовж сьогоднішнього вже дня. Яка ситуація в обласному центрі?
Ну, ситуація в обласному центрі міста Харків більш-менш спокійна. На щастя, обстрілів не було, і ніч минувала теж більш-менш спокійна, але потрібно бути дуже-дуже обережними, бо ми в будь-який час маємо бути готовими, що будуть обстріли. Крім цього, хочу сказати, що ми підвели таку сумну статистику по серпню місяцю і маємо сьогодні, на сьогоднішній день по серпню місяцю 14 російських атак по місту Харкову. Це були переважно шахеди. Крім цього, використовувалася одна ракета «Іскандер», яка, ви пам'ятаєте, було влучання. І такі сумні наслідки, що, на жаль, ми маємо 7 загиблих харків'ян, серед них двоє дітей, 56 людей отримали поранення, серед яких 11 людей. Дуже сумна статистика.
Ну, фактично, за цією статистикою, у серпні через день росіяни атакували майже Харків. Скажіть, будь ласка, а після останніх оцих атак чи вдалося вже ліквідувати всі наслідки? В першу чергу мене цікавить оця багатоповерхівка в індустріальному районі, куди п'ятеро шахедів прилітало.
Так, дійсно, ви праві, пам'ятаєте цей жахливий обстріл, коли по місту Харкова було влучання і ракети, і шахеди. І шахеди влучали, я хочу підкреслити, цілеспрямовано. Це був ворожий обстріл по багатоповерхівці, і 5 шахедів одразу з різних сторон атакували цивільний об'єкт, багатоповерховий будинок, в якому жили тільки цивільні люди. Як наслідок ми мали загиблих людей, загиблих дітей, я вже сказав цьому, і поранених людей. Що стосується цієї будівлі, то зараз працюють експерти. Знаєте, дуже важкий об'єкт щодо відбудови. Я зараз не можу вам сказати, поки не закінчена робота експертів, будемо ми зносити, але будемо відбудовувати, бо це висновок будуть казати нам експерти, але дуже такі серйозні руйнації, які є, дуже важкі руйнації, дуже багато зруйновано і етажів, і несучих конструкцій. Тобто висновок остаточно дадуть експерти, але ми готові до любого сценарію, що стосується чи відбудовувати, чи знесення цього будинку. Що стосується інших житлових будинків, які також постраждали, так, ми закрили контури, закрили вікна. До речі, хочу сказати, що за той обстріл було вибито 1048 вікон. Крім цього, декілька дахів постраждало, закриваємо ці дахи для того, щоб чудово розуміємо, що ми входимо в поступово в осінньо-зимовий сезон, опалювальний сезон. Нам необхідно, щоб всі контури були закриті для того, щоб дуже-дуже берегти тепло.
Не можу не поцікавитися ситуацією з підземними школами. Харків був першим містом, яке почало їх будувати. 3 вересня сьогодні вже кілька днів діти вчаться. Є якісь перші враження чи ще зарано?
Є враження, дійсно було 1 вересня і такі гарні емоції, які панували у Харкові. Давно не було таких емоцій, бо наші діти пішли до шкіл, на жаль, підземних шкіл, і це теж виклик для нас, бо йде війна, і ми не можемо сьогодні у Харкові розпочати навчальний рік в звичайних школах, як це було до війни. Тому ми будуємо школи, розпочали заняття в 7 підземних школах. Це 4 школи, які були ще побудовані в минулому році і в цьому році, коли тривав минулий навчальний рік. І напередодні 1 вересня ми відкрили 3 підземні школи. Це великі підземні школи, кожна розрахована на 1200 учнів, 2 зміни. І сьогодні навчаються 17 тисяч дітей в комбінованому системі і офлайн, і онлайн. Але ж, знаєте, першокласники, які пішли перший раз до школи, для них це було дуже і гарно, і ті емоції, ті очі, які я бачив, ну, це насправді дуже класно, що ми відкрили ці школи. Крім цього, будуємо ще школи, 3 підземні школи, які ми розраховуємо побудувати, і процес триває, які будуть побудовані до 1 січня наступного року. Крім цього, нагадую вам, що у нас працюють 6 станцій метрополітену, які ми переобладнали для того, щоб наші діти мали можливість вчитися. Там повноцінні класи є, і діти їздять туди і вчаться.
Дякую дуже, пане Ігоре, що знайшли час для включення. Ігор Терехов, міський голова Харкова, про ситуацію у місті.